Жила-була собі хороша дівчинка. Вона не одягала сексуальні речі для того, щоб люди не подумали щось нецензурного про неї. Вона годила своїм роботодавцям, бо боялася змінити місце роботи і бути незатребуваною. Вона боялася підняти питання про підвищення заробітної плати, адже вважала себе недостойною цього. Вона ніколи не відмовляла людям, адже вона хороша дівчинка. Вона годила чоловіку, говорила завжди так, хоча зсередини її розпирало, і вона руйнувала своє здоров'я. Вона була хорошою для всіх, боялась думки оточуючих, ходила красиво для когось, але не зручно для себе. Вона відкладала гроші на чорний день, нічого собі не дозволяла, навіть просто звичайний похід в кав'ярню, адже саме так навчили її батьки збирати гроші на чорний день. Вона завжди брала слухавку, коли дзвонили тато з мамою. Вона годила, перекреслюючи себе як особистість. Їй було вже далеко за 40, але вона все ще жила для людей, але не жила для себе. Хороша дівчинка мала все, але не мала нічого. Вона працювала, але так і не стала багатою. Вона не подорожувала, не купувала собі нові красиві речі. Вона боялася не догодити рідним, близьким, далеким, чужим. Вона боялася осуду, хейту. Дуже боялася бути незручною для когось, бути вільною, сексуальною, привабливою, розкутою. Дуже боялася говорити «ні», адже що скажуть люди. Вона боялася всього, навіть вийти за звичні для неї межі комфорту. Вона боялася ризику, боялася подорожувати сама. Вона боялася думати навіть про таку омріяну мрію, як сісти самостійно за кермо. Вона всього боялася. Вона не довіряла світу, бо батьки колись сказали: світ ворожий. Вона хотіла багато чого спробувати, але так і не дозволила собі. Вона хотіла кричати «ні» на не свої бажання, але так і не дозволила. Вона хотіла бути коханою, але так і не ризикнула сказати про свої справжні бажання і почуття. Вона хотіла, але так собі цього і не дозволила. Її життя обірвалося зненацька, тому що занадто багато ця дівчинка, хороша дівчинка, блокувала собі і не дозволяла собі. Вона так і не побачила того, про що мріяла, не дозволила собі того, чого хотіла її душа. Вона імітувала, але не жила. Не стань такою. Дай собі можливість побути незручною, поганою, зухвалою, сексуальною, конфліктною, такою, як хочеш ти. Не мирися з викликами світу. Будуй життя за своїм правилом, бо воно єдине, воно твоє. І скінчитися може у будь-яку мить. Хороша дівчинка ніколи не матиме те, чого може мати і на що заслуговує. Тому прийняти свою тіньову сторону, стати трішки незручною, трішки незрозумілою, трішки некомфортною, трішки з викликом і супротивом для інших А це означає стати комфортною, радісною, щасливою для себе. Яку стратегію мислення та поведінки, а також свого життя обрати, вирішуєш тільки ти. Я не можу це зробити за тебе, але я хочу, щоб ти була щасливою, щоб ти дозволила собі те, що блокувала так багато років, і щоб ти прожила довге, щасливе, наповнене радістю і здоров'ям життя. А це можливо тільки з позиції «я люблю себе», я дозволяю собі, я приймаю себе в собі і стати трішки конфронтуючою до інших людей, до правил суспільства, кидати собі виклики, а не годити іншим і чекати, що колись тебе оцінять. Цього не відбудеться, зірко.